При подачі на громадянство люди часто ігнорують е, е, у- при умісцевенню документів, актів уродзення, актів шлюбу, е, часто ігнорують питання, чи є назвисько родове матки у матеріалах е, до умісцевення. Ну, наприклад, е, батько там Іванов, е, мати Іванова, е, і в такому випадку, а дівочого прізвища матері немає. І тоді е, треба брати дівочі, ну, е, м, треба брати свідоцтво про народження матері і доносити до матеріалів справи для того, щоб у акті уродзення м, е, людини, яка претендує на польське громадянство, було дівоче прізвище матері. Чому це потрібно? Тому що е, дівоче прізвище матері при отриманні доводу особистого є обов'язковим. Якщо дівочого прізвища матері не буде, то м, працівник уженду при видачі м, доводу особистого напи- попросить освідчення про те, що я такий-то і такий-то зобов'язуюсь узупевнити свій акт уродзення е, о назвисько родове матки. Тобто все одно цього не уникнути. І краще це зробити одразу, ніж потім е, морочитись цим, бо це буде проблемою кожного разу, коли ви будете е, звертатися до уженду паспортового або уженду стану цивільного. Оце якраз зараз я займаюся тою е, проблемою, бо сам наступив на ці граблі і змушений тепер, коли людина вже отримала позитивне рішення по громадянству, узупевнювати е, о назвисько родової матки і е, його, е, ну тобто е, людини, яка подавалася на громадянство, е, м, акт уродзення, і його дітей, бо в актах уродзення дітей теж назвисько е, родове матки не вказане, бо коли вони народили дітей, ця сім'я, то у дружини вже було прізвище чоловіка, і таким чином є проблема. Отож, довелося три акти уродзення узупевнювати, тобто додатково морочитися, додат-, це додатковий час. Тобто можна було зразу це зробити, але ми не зробили, проігнорувавши це, бо я проходжу це перший раз і е, таким чином облажався. І тому записую це відео для того, щоб інші не облажалися. Так, вам скажуть в уженді, е, у відділі справ іноземців, е, що е, назвисько родової матки не обов'язкове для подачі внеску на е, узнання за обивателя польського. Це правда. Ви отримаєте позитивне рішення і потім почнуться мороки. Ось для цього треба зразу, коли ви ще перед тим, як подаватися е, на громадянство до воєводства, е, на узнання за обивателя польського, саме в той момент треба е, донести, коли ви робите транскрипцію своїх актів уродзеня, українських чи інших, от тоді треба доносити документи такі, щоб назвисько родове матки було у акті уродзеня польському. Отака історія. Як є питання, ставте.